Над мостами Лівобережжя, випадкова прогулянка перетворюється на таїнство, зриваються опски розбуджених водоспадом святих, злива у місті. Ти ніколи не готовий до цього впевнений у своїй непричетності, без плаща у дорозі сам за себе клята відповідальність, там, де зустрічаються береги, пролітають автомобілі, вагони, метро, шосе, у вогнях. Найвища точка перетина. Затокай небо охоплюють міцно кільцем з усіх сторін, втягують у свої оберти, з яких виривається, гуркотить міст бетонний, благословення сходить на тебе зненацька стіною дощу і рваного вітру прихоплює дихання. І чим більше незгодних ховаєш подалі континенту особистого простору, тим сильніше очищення. І глибша його іфорія, коли не сила боротися, коли зупиняєшся і здаєшся, тебе у заплющенні очі цілує Бог проминає минуче, пробирає до кісток, гостро і густо б'ються краплі у боки та скроні. У далеких садах, у блажених краях, у давніх реєстрах. З'являється ім'я новопосвяченого, відтепер ти маєш усі шанси народитися у неволі і бути розп'ятим за віру. Світле Воскресіння не дароване жодному, окрім першого, але хрестителем у серці можеш міцніше замости поєднувати тих, які цієї години своєї посвяти ховаються від дощу у квартирах і з на храми.